Вітаю вас, друзі! З вами Антон. Ви дивитеся відео «Я розібрав свої 23 помилки у тенісному матчі». Епізод 1. Стати далі на першій подачі. Подивіться, наскільки мені незручно приймати цей м'яч біля задньої лінії. Класна подача в тіло. І якби я стояв подалі на першій подачі, йшов на м'яч, зовсім інша була би точка удара і було б більше шансів, що цей м'яч я би повернув у гру, а не у сітку. Епізод 2. Пасивна гра у ралі. Тут дійсно ми бачимо непоганий розіграш, але наскільки я не атакую і даю повну ініціативу супернику у цьому розіграші. Тобто, так, я перебиваю, так, непогано, але все на суперника, і закінчилось тим, що він класно вінерсом виграв розіграш на свою користь. Епізод 3. Перевод по лінії раніше. Ось тут ми робимо обмін ударами по діагоналі. Я б'ю з бекхенда, Олексій б'є з форхенда, ось ще один з бекхенда. Ну тут уже напрашується перевід м'яча по лінії, але я продовжую бити цю діагональ. І у підсумку дійсно ось тут був непоганий момент, коли корт був свободний, але не вдалося перевести м'яч. Ну, тактично я би сказав, що у цьому епізоді потрібно було у цьому розіграші раніше переводити цей м'яч по лінії. Епізод 4. Запізнився з замахом. Так, ось м'яч уже приземлився на корт, і тільки тут я роблю замах, тому і не вистачає часу на те, щоб пробити топспін. М'яч летить у сітку. Епізод 5. Після подачі відійти далі. Ось тут не дуже сильна подача. Олексій входить в корт, класно пробиває з форхенда. Я зовсім не зміг відіграти цей м'яч. Потрібно було зробити декілька кроків назад для того, щоб було більше шансів дістати цей м'яч. Отут уже інший момент. Тут навпаки явний вже був замах у суперника, що він буде робити дропшот. І коли я бачу замах, я вже повинен рухатися туди, куди буде летіти м'яч. А він робить замах, б'є, і я тільки потім виконую рух. Епізод 7 ми бачили, тут я стояв у корті, на першій подачі, м'яч пролетів повз мене. Тобто, що схоже з епізодом 1, але тут я взагалі стояв у корті, а не біля задньої лінії. Епізод 8. Пасивна гра біля сітки. От якщо ми приходимо до сітки, то ми маємо вже завершувати цей епізод. Тут виходить, що я дійшов і підставкою ракетки зіграв прямо на свого суперника, він майстерно мене потім обвів. Тобто, якщо біля сітки ми граємо або в суперника, або по лінії, або діагональ, але наш удар має нести незручності, а не тут, як я спокійно підставив ракетку під суперника, так би мовити. Епізод 9. Прямолінійна тактична гра. Нібито непогано, обмін ударами є, але все призводить до того, що Олексій майстерно виходить до сітки і завершує розіграш у свою користь. Тобто тут я нічого не придумав, щоб заробити очко самому. Епізод 10. Дограти та завершити ралі. Ну ось тут можна подивитися, де суперник біля сітки свічкою, а вона не дуже сильна, він встигає до неї. І ось тут можна було б пробити ще один дропшот, намагаюся виконати, але настільки невдало, що Олексій підбігає та вже від душі, так би мовити, пробиває та виграє класно цей розіграш. Епізод 11. Тут важливо те, що я пізно стартував під цей дропшот. Треба було це робити раніше. Тобто, знову ж таки, ми дивимося на суперника та намагаємося зчитувати гру, яка йде. Мати декілька варіантів для розвитку раллі. Епізод 12. Слайс по лінії. Дійсно напрошувався. Замість цього удар з бекхенду і у класному прыжку у стилі Піта Сампраса Олексій смешом забиває. Епізод 13. Точка удару на прийомі. От ви бачите, де вона на задній лінії, в самому низу. Ну, там дійсно було вже дуже незручно. Тобто я стояв далеко, але зіграв знизу, не зміг підлаштуватися під м'яч. Епізод 14. Тут важливо те, що я граю коротко.
супернику, який у підсумку, мабуть, війде все-таки у корт. Ось тут, так, з бекхенду дуже короткий м'яч, він входить і йде на нього і грає класно у протихід. Тобто дуже важливо тримати ось цю дальність, тому що всі суперники, які мають удари з бекхенду та особливо в першу чергу з форхенду, вони входять в корт для того, щоб вже закінчити одним ударом ралі в свою користь, і їм не потрібно давати цю змогу. Відповідь без глибини. Ну тут те ж саме, як декілька епізодів до цього. Олексій підготовлює вихід до сітки і майстерно виграє розіграш на свою користь. Епізод 16. Завершення біля сітки. Ось тут і йду, завершую. І ось тут треба було зіграти вже не в нього, а збоку, виграти вінерсом. Але хоча б не підставкою зіграв, маленький плюс, можна так би мовити сказати, а зіграв йому незручно на ракетку, тому що дійсно декілька секунд, пів секунди було на те, щоб вирішити йому, як грати. Він ударив в аут. Епізод 17. Неготовність до дропшоту. Але знову ж таки у протихід я рухаюсь в інший кут, він це бачить і використовує цей момент, я зовсім не добігаю до цього м'яча. Епізод 18. Передавання ініціативи. Прийом. Подача суперника йде. Я зміщуюся до центру. Тут потрібно було краще бити. Атакуюча була позиція, замість цього пробив не дуже сильно у центр і відходжу вже назад, знову заходжу в корт. І все по центру. Тобто немає діагоналів, переводів. Якось все дуже мляво, так би мовити, у цьому розіграші. Тут знову пішов біля сітки, зіграв підставкою і отримую більш глибокий удар. Так, я його достаю, але тут уже Олексію залишається пробити по лінії, і він це робить. Ну, дістав цей м'яч, так, але зрештою програв це ралі. Епізод 19. Виключився з епізоду. Так, тут знову вбивча позиція. Заходжу в корт, переводжу його, досить непогано, але ось потім далі вже не чекаю відповіді. І вже намагаюсь перевести м'яч, ну зовсім дійсно розслабився, не дограв епізод до кінця. Треба було дійсно ногами перш за все працювати та чекати відповідь. Цього не було. Епізод 20. Вибір останнього удару.
Ось тут уже Олексій виходить до сітки. І так, ось пробиває. Діагональ, навіщо було робити цей важкий та непростий удар, а коли можна було спокійно слайсом по лінії обвести, або навіть не слайсом, пробити з форхенда, але по лінії також обвести було легше. Але вибрав не найкращий варіант. Епізод 21. Накинув м'яч, програв очко. Ось майстерно 10 із 10, як треба атакувати, коли входите в корт. Майстер-клас від Олексія. Це було супер. Ну а я дав м'яч короткий і отримав очко. Епізод 22. Пасивний прийом. Ось тут стою за задню лінію, приймаю по центру, Олексій вкладається з форхенда і переводить м'яч. Ну супер. Якщо ми на прийомі, то ми маємо вдарити так, щоб нашому супернику було перш за все важко забити з одного удару, з наступного свого удару. Цього не було. Епізод 23. Глибина удару на прийомі. Знову досить коротко. Олексій йде до сітки. Ну тут нібито непогано. Обвідний удар по лінії, але майстерно дістає з льоту, грає. Отже, зустрінемось у наступних відео.